Всім миру! Хочу з вами поділитися откровенням, яке почула на каналах наших пасторів Салтаненко. І всі ми знаємо таких безбожників, атеїстів, як Ленін, Сталін, Фред, Ніцше, Дарвін. Це люди, безбожники, атеїсти, які виступили проти Бога. І вони ціле своє життя витратили на те, щоб доказати, що Бога нема. І вони отим усім ще більше доказали, що Бог є. Нащо їм використовувати ціле своє життя, щоб доказати того, що нема, якщо вони стверджують, що його нема? Божевілля. І ці люди, вони помирали у страшних муках. У них фініш був трагічний. І коли ми слухаємо таких людей, їхнє вчення атеїстичне, коли ми будуємо своє життя на божевільних і проклятих людях, то ми стаємо такі самими. Перш за все, коли ви хочете слухати людину, ви маєте знати, що це за людина, до чого вона прийшла і чим вона закінчила, який фініш у неї в житті. Тому що кого ми слухаємо, тим ми і стаємо. І в них були страшні муки. Ленін, він коли помирав, то він настільки був божевільний, що тримався за ніжки стільця і, і каявся перед ними, просив вибачення у них. Оцей Вольтер, він був великий атеїст, то він коли помирав, то казав лікарю, щоб він продовжив його життя на пів, на півроку для того, щоб він міг примиритися з Христом, інакше він піде в ад і лікаря забере. І в цього Вольтера були друзі-атеїсти. Він просив, щоб друзі покликали священника, але друзі були настільки безбожники атеїсти, що вони цього не зробили. Священник не прийшов. Так само Дарвін, він був старенький, немічний, і його прийшла провідати жінка. І в нього в руках, в цього Дарвіна, була Біблія. І жінка йому каже, а що у вас в руках? Ви взагалі не маєте ніякого відношення до тої Біблії. Біблія написана для церкви. Для чого ви її тримаєте в руках? І ви ж цілий, ви ж, ви ж цілий, ціле своє життя <laughs> людей пропитували еволюцію мільйонами років і так далі. І він сказав, що він був молодий, глупий, фантазував. І люди підхопили цю фантастику, зробили з цього релігію. І Біблія – це є царська книга. І ми маємо примиритися з Христом тут і зараз. І ще такий безбожник-атеїст, як Фред, Зігмунд Фред. І багато молодих людей, вони люблять слухати його, слухати його вчення. І ця людина померла від раку горла. У нього він продвигав популяризація орального секса, неприроднього секса. Ця людина помирала від раку горла. Нам важливо розуміти, кого ми слухаємо, у кого ми вчимося. Тому що якщо людина от помиляється в медицині, відбуває з ліками, відбувається якесь пошкодження. Але якщо людина помиляється в теології, то там або рай, або ад, або смерть, або життя, або благословіння, або прокляття. І якби всі вчені лікарі, люди мали розуміння, що Бог має бути на першому місці, теологія має бути на першому місці, то світ би зараз був взагалі інакшим. Не було би війн, не було би розрух у нашому житті. І Адам і Єва, вони продали рай, продали на інформацію диявола. Вони захотіли знати щось нове, вони повелися. Вони вибрали новини. І так само в моєму житті є вибір. Я вибираю, чи я буду з Богом, чи я буду харчуватися від дерева життя, чи буду харчуватися від е, інформації цього світу. І коли розрушувалися стіни Єрихону, да, то е, всі ми знаємо блудницю Рахав. Вона була блудниця, але вона покаялася, вона допомогла Божим, Божому народу. І коли стіни розрушувалися, то е, там її стіна, там був знак, що вона з народу Божого, її пішли рятувати, оця червона лента. І так само в нашому житті є стіни, соціальні мережі. Ми маємо проповідувати, розказувати людям за Христа, щоб людина мала розуміння, що ми є віруючі люди, тому що наша сторінка – це є наше лице. І по нашій сторінці можна сказати, чи я є віруюча людина, чи я просто мирська людина. І дуже сильно торкається е, про острів Сюрсей. Це є е, найменший острів на планеті. І Бог хотів показати е, саме цим островом, як, від, як відбувалося створення світу. Коли рибаки були на морі, вони побачили велике бурління. І е, з глибини сто тридцять метрів <laughs> е, появився острів. <laughs> Це дуже сильно. І Господь показав, як появляє, як появляється життя, так як за шість днів Господь створював. Він сказав словом, нехай буде світло, нехай буде ніч, нехай буде день і так далі. Тому е, Творець є е, реально сенсом нашого життя. Якщо людина вірить в еволюцію, то вона відкидає той факт, що був Христос. Не може бути такого, що я і віруюча, і я вірю в еволюцію. Якщо я вірю в еволюцію, то я тоді ніякого відношення до Бога не маю. Віруючі люди не вірять в еволюцію, не вірять в мільйони років і не вірять у те, що ми від мавпи. Та. І важливо, що цей острів, він був в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році створений, а в шістдесят четвертому вже вчені вони пішли слідувати, звідки то все появилось, як це зробилось і так далі. І там були такі люди, революціонери, які, які вірили в мільйони років, вірили в еволюцію. І вони намагалися все дослідити, як то, то все так відбулося. І вони бачили всі ті поверхні тверді, вони бачили пляжі, вони бачили пташки, тварини. І торкається, що цей острів, він іде як церква, як Божий чоловік. І люди, вони знаходяться в церкві, вони ходять до церкви, і вони, як оці революціонери, вони бачать, бачать, як людина помінялася. От всі ми знаємо, да? Якщо взяти навіть мене, всі знають мене в минулому, знають зараз. Люди бачать, чують, але сумніваються. І оці революціонери, вони сумнівалися. І коли вони, вони намагали, вони чекали то, що зараз відбудеться, як вони вірили в еволюцію, що зараз риби повилазять, будуть мавпами, а потім мавпи перетворяться на людину. І коли вони сумнівалися дуже сильно, то острів почав зменшуватися на сорок відсотків. І так само в нашому житті. Якщо ми перестаємо цінити Слово Боже, перестаємо цінити церкву Божих апостолів, то все розтане, воно зникне з нашого життя. Ми маємо цінувати те, що нам дав Господь Бог. І острів Свята Єлена, да, дуже сильно торкається, що Ісая показує цим, коли відбуваються землетруси, і кожна людина, яка не вірить у катастрофізм, не вірить у всесвітній потоп, буде такий час перед приходом Ісуса Христа, як вона повірить на власні очі. Людина стане очевидцем того <laughs> катастрофізму. Людина пізнає, що Біблія – це є реальність. І тому ми зараз маємо примиритися з Богом. Якщо в моєму житті є Бог всередині, є Дух Святий, то в моєму житті ніколи не буде розрухи. Якщо немає Духа Святого, є якісь інші духи. Тому що дім, якщо нема Духа Святого, дім залишається пустий. Тому що приходить злодій і він виносить там все. І розруха відбувається у всіх сферах життя. Тому що, щоб не було розрухи в нашому житті, нам треба Бог всередині, нам треба Бог в розумі, в серці, в душі. Всюди нам потрібен Бог. Без Бога людина просто живе по інстинктам тварини, немає ніякої святості. Тому, щоб мир, благо прийшло в наше життя, повинен бути Бог. На першому місці має бути теологія. Тому що спочатку була теологія, спочатку був Бог, Слово, а потім <laughs> науковці, християни, вони творили науку. Амінь.